Привіт, друзі! Хочу поділитись з вами своєю радістю. Нещодавно дізналась про чудову рослину, яка тепер прикрашає мій дім. Це драцена "Пісня Індії" на стовбурі косі. Вона неймовірно красива і елегантна, з яскравим листям, обрамленим жовтими краями, які ростуть на скрученому в косу стовбурі. Коли я вперше побачила її в магазині Флорен, одразу закохалась. Її вигляд нагадував мені щось екзотичне, тропічне, таке індійське, немов би частину маленького раю. Вона одразу привернула мою увагу своєю незвичною формою і яскравими кольорами. Догляд за нею виявився досить простим. Драцена любить світло, але не палючі літні сонячні промені. Тому я поставила її на східне підвіконня. Поливаю, коли ґрунт підсохне на чверть глибини. Перед поливом перевіряю паличкою вологість ґрунту та глибину просихання. Мені дуже подобається, як "Пісня Індії" створює затишок у моєму домі. Недарма вона має таку сонячну назву. Вона додає свіжості та життя, а її незвичайний вигляд завжди привертає увагу гостей. Якщо ви шукаєте невибагливу і красиву рослину, дуже рекомендую звернути увагу на цю красуню. А більше цікавих рослин ви знайдете на сайті та в інстаграм @studio_floren.